А, ну це такий психолого-фізіологічний процес. Діти у вісім-дев'ять років розуміють, що є щось кінечне. Тобто до цього вони розуміють, що там смерть – це щось таке, ну от воно буде, а потім воно пройде і там все піде далі. А після цього, ну, цього періоду, цього віку, а, у дітей, незалежно від того, розуміють вони, не розуміють, говорили ми про це, не говорили, вони розуміють, що є щось, що не повертається. А от як вони до цього відносяться, це вже інше питання. Але зараз так можна говорити про те, що ем, сумно, про те, що страшно, і є певні ритуали відпускання. Якщо ми кажемо саме ну, про такий формат, так, про перемогу, люди, які зараз несуть квіти, вони їх несуть не стільки загиблим, скільки вони пропрацьовують свою травму, так? Вони до цього соприкасаються настільки, наскільки вони можуть. Хтось міг, у когось було ресурсу достатньо, щоб розгрібати це все. В когось ресурсу було недостатньо, але просто залишити це, не, на це не звернути увагу люди не можуть, і вони несуть квіти. І це такий ритуал прощання і такого, ну, доторкнутися до трагедії, для того, щоб мати сили, як це пережити. Так? Бо не звертати на це увагу, ну, складно.